Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Розпочинаємо. Трьох потерпілих забрала швидка до лікарні після Д Т П на вулиці Київській. Там не розминулися «Жигуль» і «Міцубісі». Від потужного удару автівки сильно деформувалися. Потерпілих із розбитих авто діставали у тяжкому стані. Далі з подробицями.
Кілька годин із затор на вулиці Київська через жахливу аварію. Вчора, восьмого листопада, біля обласної клінічної лікарні не зуміли розминутися два легковика. Водії обох автомобілів їхали із пасажирами. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що тридцятичотирьохрічний рівнянин керував автомобілем ВАЗ. Він із невідомих поки причин виїхав на смугу зустрічного руху, де в той час курсував Міцубісі під керуванням сорокарічного жителя Рівного. Через Д Т П травмувалися обоє водіїв та тридцятип'ятирічна пасажирка ВАЗівки. Трьох потерпілих із травмами різного ступеню швидка забрала в лікарню, а на місце Д Т П приїхала слідчо-оперативна група. Розбиті автомобілі після оформлення усіх матеріалів відвезли на рівненський штрафмайданчик.
Ще одна аварія сталася вчора пізно ввечері у Квасилові. Неподалік переїзду не розминулися Б М В та «Сітроен».
У Квасилові Д Т П неподалік залізничного переїзду не розминулися дві іномарки. За кермом Б М В перебував тридцятисемирічний чоловік. Сітроеном курсувала жінка. Обоє через зіткнення отримали травми. Водія Б М В шпиталізували у лікарню. Кермувальниця Сітроена від госпіталізації відмовилася.
Орендували квартири та обкрадали їх. На Рівненщині затримали групу крадіїв-рецидивістів, які грабували помешкання. За плечима зловмисників до десятка епізодів, які відомі правоохоронцям. Як вдалося вийти на професійних гастролерів, про це далі.
У Рівне заїхала група професійних крадіїв, які спеціалізуються на квартирах. Схема злочину досить проста, але відпрацьована. Злочинці орендували солідні квартири з ремонтом та технікою. І як тільки отримували ключі, грабували помешкання. Останній такий злочин був скоєний в одній з квартир обласного центру.
Спосіб свій вони вибрали дуже незвичайний на даний час, так як вони крадіжки здійснювали під час зняття квартири в найм. Тобто, приїжджаючи в одне з міст України, злочинці підшуковували квартиру, вибирали квартиру ту, де в квартирі знаходились цінні речі, де знаходилась цінна техніка.
Згодом власниця квартири запідозрила щось неладне з винаймачами та вирішила перевірити оселю. Вона прийшла сюди на світанку, але двері ніхто не відчинив. Через кілька секунд жінка зайшла всередину і виявила, що її обікрали. Злодії винесли плазмовий телевізор і газову поверхню.
Винесли туди телевізор, здали його в ломбард.
Багато вилучили, виручили за
Дві тисячі.
Що, поїхали.
Після скоєння квартирної крадіжки злодії відправилися у Вінницьку область і за звичною схемою орендували квартиру. Але тут на негідників вже очікували оперативники.
Двоє злочинців, один з них житель Чернігівської області, інший Київської області, приїхали на початку листопада в місто Рівне, значить, зняли квартиру. Спочатку підшукали одну, вона їм не сподобалась, бо там вони не знайшли цінних речей, які можна було б в подальшому викрасти. Тоді, значить, зняли квартиру іншу, звідки скоїли крадіжку техніки. Було викрито їхню злочинну діяльність на території міста Івано-Франківськ, Тернопіля, а також Хмельницька. Значить, злочинці діяли одним і тим же способом.
Протягом жовтня правоохоронцям відомо про скоєння п'яти крадіжок у трьох областях. Крім того, у квартирі, яку винаймали чоловіки, вони лишили речі, викрадені із попередніх місць. Уже в відділі поліції ці особи зізналися у всіх скоєних злочинах.
Знімали квартири. Ну і брали там телевізор, щоб, ну, було на прожиття і щоб зняти ще одну квартиру.
Зловмисників затримано, вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Відповідно до санкцій статті їм загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Смертельна небезпека у селі. Жінка впала у двадцятиметровий колодязь. Дивом її почули перехожі та негайно звернулися у службу порятунку.
Нещасний випадок стався у селі Рогізне, це Демидівщина. Жінка не помітила закинутого колодязя та провалилася у яму. Води в колодязі не було, можливо, це їй врятувало життя. Одягнувши апарати захисту органів дихання, до потерпілої по рятувальній мотузці спустився надзвичайник. Жінка була скалічена та майже не могла рухатися. Діяти слід було вкрай уважно, щоб не завдати потерпілій додаткових травм. Заспокоївши жінку, рятувальник обережно надягнув на травмовану пожежний пояс із мотузкою і в такий спосіб її підняли на поверхню та передали лікарям швидкої допомоги. У потерпілої були зламані ноги та численні забої по всьому тілу. тридцятиоднорічна жінка тепер під наглядом лікарів районної лікарні. Життю вже нічого не загрожує.
На лаві підсудних тюремник, корупціонер. У Рівному судитимуть працівника СІЗО за одержання неправомірної вигоди. Його викрили на гарячому у жовтні цього року. Інспектор СІЗО допомагав засудженим за означені суми. В останньому випадку запросив за послугу ще й айфон.
До Рівненського суду пішла справа щодо працівника Рівненського слідчого ізолятора. Інспектора підозрюють в отриманні хабарів. Про недобросовісного співробітника СІЗО дізналися прокурори. Чоловіка викрили у жовтні дві тисячі шістнадцятого року фактично на гарячому. За зняття встановлених заборон молодший інспектор слідчого ізолятора вимагав тисячу двісті гривень та сучасний мобільний телефон. І за це дозволяв проносити для засуджених заборонені предмети, зокрема мобільні телефони.
Відповідно, і мав за це винагороду. За результатами досудового розслідування до суду скеровано обвинувальний акт стосовно інспектора. Підозрюваний уклав із прокурором угоду про визнання винуватості у вчиненні кримінального правопорушення. За клопотанням прокуратури області співробітник СІЗО судом відсторонений від займаної посади. Якщо його вину доведуть у повному обсязі, покарання йому не уникнути. Це як мінімум штраф від тисячі до півтори неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або арешт строком від трьох до шести місяців, або ж позбавлення волі до чотирьох років. Також стаття передбачає позбавлення права обіймати певні посади і займатися діяльністю на строк до трьох років.
Водії-наркомани у Рівному вже не рідкість. Чи не щодоби патрульні зупиняють кермувальників, які дозволяють собі їздити під дією наркотиків. Черговий такий інцидент стався цієї ночі.
Опівночі патрульні Рівного помітили автомобіль із технічними несправностями. Це було на вулиці Волинської дивізії. Кермувальник не увімкнув фари, хоча на вулиці було дуже темно. Це дало законні підстави копам зупинити іномарку і, як виявилося, не дарма.
Патрульні зупинили транспортний засіб, щоб повідомити водію про технічну несправність, і при спілкуванні виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Під час поверхневої перевірки патрульні виявили речовини, схожі на наркотичні у всіх трьох осіб, що знаходились в автомобілі.
Автомобілем «Тойота» на іноземній реєстрації керував житель Рівного, чоловіку двадцять дев'ять років. Окрім нього, у салоні було ще двоє пасажирів. Усіх осіб освідчили на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння. Всі молоді особи без виключення були під дією дурман речовин. Це підтвердили результати експертизи.
Перебуваєте в стані наркотичного сп'яніння.
Та що вони взяли?
<clears throat> Зовнішні ознаки у вас.
Я зупинився, зупинився, все розказав, як є, що втомлений, бо сутки за рулем, навіть більше, проїхав дві з половиною тисячі кілометрів.
Я ж вам сказав, зовнішні ознаки. Я ж вам сказав, зовнішні ознаки. Ну то зараз поїдемо до лікаря-нарколога, де він розстановить всі свої точки над «і».
Які я маю бути?
Ми їдемо до лікаря-нарколога після цього.
Переїхав стільки кордонів,
Ви чуєте мене?
печатки є в паспорті всі, годинник, ти що?
Такий втомлений, що геть додому не поїхали, а друзей забрали, почали по районі кататися, правда?
Я їх зустрів і поїхали сигарет купити.
Чоловік же хоче
Я ж вам все пояснив одразу.
Інспектори запідозрили, що в порушника в правила дорожнього руху можуть бути заборонені речовини і в салоні, тож перевірили автомобіль. Водій перевозив кілька порцій білого порошку та подрібленої трави. Слідчі вирішують питання про відкриття кримінального провадження за фактом протизаконного поводження із наркотиками.
двадцятивосьмирічний водій погодився пройти освідування на стан наркотичного сп'яніння в медзакладі, і результат виявився позитивним. Тож на нього складуть найближчим часом протокол за частиною першої статті сто тридцятої «Керування у стані наркотичного сп'яніння».
І це все на сьогодні. Більше важливих новин на сайті телеканалу, там же і наші контакти. Якщо і ви стали свідком непересічних подій та бажаєте поділитися, тоді вам до нас. Я вам зичу, попри все, не втрачати віри та оптимізму і, звісно, дякую за довіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.